Маріанна Кіяновська. Ти у небі й землі, на відмілинах світла і смутку. Нащо прошу Тебе звідусюди до мене прийти? Ти із тих, що мовчать, ти із тих, що не мають прибутку. Ти вміщаєш усе, окрім самості і самоти. Я питаю Тебе, як у Тебе повірити можна? Проповідано ж силу, милосердя Твоє і красу. Кожне пекло Твоє, кожен рай Твій і вигнаність кожна обіцяє тотожність Адама і Єви. Несу, бо не можу не нести посудини, повні Тобою. Хто ти є, як не Бог, що вміщає, наповнивши все? Проповідано пристрасть у вірі і хліб із водою. Голуб-дух межи крильми віднайденість світу несе. Що сказати про Тебе, ословлений Господи світла? Ти знаходиш у полі й ніколи не губиш в лісах. Ти скупий і щедротний, ти книга, і слово, і титла. Я мовчу понад віру, бо маю любов понад страх.